Іспанія продовжила захист українцям на рік через війну РФ в Україні. Про це поговоримо у першій половині цього відео, а в другій половині розкажу більше про Іспанію і відповім на безліч запитань, які часто ви задаєте. Отож, дякую, що ви дивитеся канал Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите вже тоді, коли додивитеся його. Ну а наразі ми починаємо. Іспанія автоматично продовжує документи, які підтверджують законне перебування українців в їх країні на тлі війни РФ до 25-го року, повідомляє посольство. У відповідь на триваючі військові дії РФ в Україні іспанія вирішила автоматично продовжити на один рік до 4 березня 25-го року посвідку особи іноземця для українців, які раніше отримали статус тимчасового захисту. Це рішення звільняє українців від необхідності звертатися за новим посвідченням або за продовженням поточного. Про це оголосило посольство України в Іспанії, інформація про що розповсюджена через United for Ukraine у Facebook. Статус тимчасового захисту надається громадянам країн, що переживають воєнні конфлікти, природні катастрофи або інші надзвичайні ситуації, що призводять до масового переміщення людей. Саме такий статус і отримали українці в Іспанії. Цей статус забезпечує право на проживання, доступ до ринку праці, медичне обслуговування, освіту в країні надання захисту, мінімізуючи необхідність проходження тривалої процедури притулку. Гадаю, ви це знаєте. Раніше, через велику кількість українських біженців, деякі політики в Німеччині закликали до рівномірного розподілу цих людей по всій Європі, вимагаючи більш збалансованого підходу. Отож, значну кількість українських біженців перейняла і Іспанія. У той час, як українцям у себе Іспанія дозволила перебувати, Телеграм іспанська влада вирішила заблокувати. Про це розкажу далі. Днями Верховний суд Іспанії прийняв рішення призупинити роботу месенджера Телеграм в Іспанії. Про це інформує Reuters із посиланням на власні джерела. У повідомленні вказується, що чотири медіакомпанії поскаржилися на те, що на платформі Telegram користувачі можуть вільно завантажувати деякий контент без дозволу правовласників. Суддя Сантьяго Педрас ухвалив заблокувати Телеграм в Іспанії на час розслідування цієї справи. Оператори мобільного зв'язку повинні будуть слідкувати за виконанням рішення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивиться нас з Іспанії, чи працює це рішення, чи заблокований Телеграм в Іспанії. Видання повідомляє, що доступ до платформи в Іспанії буде повністю призупинено 25 березня. Також ЗМІ повідомляють, що месенджер Telegram є четвертим за популярністю в Іспанії, його використовують 19% громадян. Обіцяв відповісти на кілька ваших запитань стосовно Іспанії, отож про це піде мова далі.
Серед популярних регіонів для недорогої нерухомості Іспанії є Андалусія, Мурсія та Кастилія-Ла-Манча. У цих областях ви можете знайти будинки та квартири на продаж за цінами, які значно нижчі, ніж у більш дорогих районах, таких як Мадрид, Барселона або Балеарські острови. З паспортом Іспанії ви можете проживати як в Іспанії, так і в будь-якій іншій країні ЄС, а також вільно пересуватися в Євросоюзі, навчатися і працювати в будь-якій країні ЄС. А ваші діти зможуть отримати громадянство Іспанії за народженням. Державна релігія Іспанії – римо-католицизм, є невелика кількість протестантів – 450 тисяч десь. Одним із найбільших плюсів життя в Іспанії є середземноморський клімат. Тут також добре розвинена система охорони здоров'я, а все це, а також середземноморська дієта, ставлення до життя і роботи в цілому допомагає жити іспанцям до глибокої старості. Середня тривалість життя іспанців становить 82 роки. Для того, щоб розраховувати на мінімальну пенсію в Іспанії, потрібно мати стаж роботи як мінімум 15 років і бути зареєстрованим в системі соціального забезпечення. Зазвичай тут йдуть на пенсію в 65-66 років. Мінімальна пенсія в цій країні трохи більше 9 тисяч євро на рік. В Іспанії є як державна, так і приватна медицина, і всі українці нині мають право на безплатну державну медицину, як і громадяни Іспанії. До державних поліклінік можна прийти без попереднього запису, а отримати медичну картку можна тільки з паспортом. Іспанці люблять і вміють готувати рибу, морепродукти, але в регіонах зі споконвічно іспанським характером багато м'ясних страв. До слова, традиційні страви іспанської кухні, враховуючи їх приналежність до середземноморської кухні, дуже корисні. Використовують іспанці переважно рис, овочі і рибу. В Іспанії дозвіл на тимчасове проживання українцям, що втекли від війни, надається за спрощеною процедурою та без отримання іспанської візи. Для цього не потрібне спеціальне звернення до короля Іспанії. Щоб отримати іспанське громадянство, треба прожити в країні не менше ніж 5 років. Крім кастелано, в Іспанії є ще баскська, галісійська і каталанська мови. В цілому кожна з них може бути названа іспанською, тим більше, що всі вони визнані на державному рівні. І це ще не все. Крім цих чотирьох мовних форм, є ще близько 10 діалектів, визнаних і невизнаних. Іспанська і португальська мови мають подібні граматики і дуже схожі словники, як і загальну історію впливу арабської мови, коли частина півострова була під мусульманською владою. Обидві мови поширилися на мусульманські території. Якщо маєте ще якісь запитання стосовно Іспанії, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, в одному з наступних відео ми на них повідповідаємо. Дякую вам за перегляд цього, тепер можете з чистою совістю поставити йому лайк, підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс, якщо ви цього ще не зробили, і до зустрічі у наступних відео.